Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Приділіть, будь ласка, хвилинку часу важливій інформації. Я відкрила допоміжну банку, щоб підтримати збір на реби та ремонт дронів для 251-ї окремої бригади «Київська Січ». Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Моя ціль – 10 тисяч. Тому прошу всіх небайдужих по можливості долучитися до підтримки збору та закинути декілька гривень на банку. Задонатити можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за посиланням в описі до відео. У коментарі до платежу пишіть кодове слово «аудіокниги». Та якщо донатите не з монобанку, вказуйте своє ім'я або псевдонім. І в наступних відео ми покажемо всіх лисенят, що допомагають закривати збір. Суми ваших донатів афішувати не будемо, тому сміливо можете закидувати 1, 5, 10 гривень, адже кожен донат є важливим вкладом у закриття збору та потужною підтримкою тих, хто боронить наші життя, ризикуючи власними. Зараз на екрані ви можете побачити тих чарівних лисенят, які вже підтримали збір. Безмежно й гаряче дякую кожному з вас. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Їх фобії. Номер 2. ЕЙСОПТРОФОБІЯ. ЕЙСОПТРОФОБІЯ – це боязнь дзеркал і свого відображення. Вона не пам'ятала, коли це почалося. Якась багряно-пурпурова істота в дзеркалі в ранньому дитинстві налякала її до півсмерті. Або дитяча уява. Але факт залишався фактом. Вона панічно боялася дзеркал і будь-яких відображень. Лікарі намагалися лікувати, а батьки були вимушені позбутися дзеркал. Вона бачила свій єдиний професійний макіяж лише на випускних фото і взагалі мала досить суперечливе уявлення про свою зовнішність. Як наслідок всього, жила усамітнено і замкнено, зате без дзеркал. Сьогодні вона занедужала. Коли парацетамол не дав результату, виміряла тиск і температуру. За 2 години, майже втрачаючи свідомість, викликала швидку. В кареті вже в напівнепритомному стані почула тихий діалог медсестри і лікаря. Не помітити таких масштабних крововиливів, вся спина, обличчя в жахливих пурпурах. Навряд чи ми зможемо її витягти. А з маленького дзеркала на неї дивилася моторошна істота з багряно-пурпуровим обличчям.
Світлана Молчан. ЕЙСОПТРОФОБІЯ. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.